Як праця скінчиться тут же моя, і сповню накази Ісуса Христа, небесную славу, побачу там я, овічна буде радість моя, підемо ми там, де не буде борні, підемо ми там, де навіки спокій, підемо. Прави святі у небі вже спочинемо ми, підемо ми там, де не буде борні, підемо ми там, де навіки спокій, підемо у рай через брами святі, у небі вже спочинемо ми, там смутку не буде ні страху віха. Лиш вічна я радість у Спаса Христа, і річки подичуть від Престола Отця для вірних і спасенних Творця. Підемо ми там, де не буде борні, підемо, ми там, де навіки спокій, підемо у рай через брами. Вже спочинемо ми, підемо ми там, де не буде борні, підемо, ми там де на віки спокій, підемо у рай через брами і святі, у небі вже спочинемо ми, стараймося, браття, включити. Заплата чекає його вірний люд. В небесній оселі там разом з Христом, навіки царювати буде ми, підемо ми там, де не буде борні, підемо ми там, де навіки спокій, підемо у рай через брами святі, у небі вже спочине. Ми. Підемо, ми там, де не буде борні, Підемо, ми там, де навіки спокій, Підемо у раніше брами святів, у небі вже спочинемо ми, підемо, ми там, де не буде борнів, Підемо, ми там, де навіки спокій. Через брави і святі у небі вже спочинемо ми.